Виявити конопляну плантацію було непросто, кажуть співробітники міліції. Місце посіву випадково не знайдеш, ніяких під'їздів, просто поле з ледь помітними коліями від автомобільних коліс. Навколо плантації густий чагарник. Господарі ділянки доклали чималих зусиль, щоб сховати її від сторонніх очей та правоохоронців.
На территории Сергеевского сельского совета Славянского района э, работниками милиции были обнаружены порядка четырёх тысяч э, кустов растения рода конопля, за которыми велся уход. Э, На данном участке виднеются следы культивации, прополки. Э, Данные кусты были направлены на исследования в Донецкий институт э, научно-исследовательских экспертиз, э, в ходе которого было установлено, что данные кусты являются наркосодержащими.
Вирощуванням конопель займався тридцятидвохрічний мешканець Дружківки. Раніше чоловік вже відбував покарання за хуліганство і незаконне вирощування снодійного маку та конопель. З місця позбавлення волі він повернувся в дві тисячі сьомому році.
Э, В отношении данного гражданина избрана мера пресечения подписка о невыезде. Данное преступление квалифицируется статьей триста десятой частью второй свыше пятисот э, штук растений рода конопли.
Якщо слідство доведе провину підозрюваного, чоловікові доведеться знову повернутися за ґрати. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.